Друзі. Сьогодні у нас 26. Ранок почався. Зарядку зробила. Календар переставила. Сьогодні, друзі, неділя. Вітаю вас всіх з чудовим днем, з вихідним днем. Мабуть, буде дощ. У нас ось така погода. Уже є полуниці і починаємо снідати. Пишіть, що снідаєте ви. Я снідаю. Є в мене начищені горіхи. Я взяла їх, подрібнила трішки. Сюди взяла кунжут. Мені сьогодні захотілося таке поснідати. І ще добавлю, отакі в мене є різні. Доброго ранку.
Ой, я ж здоровалась. Доброго ранку ще раз.
Це я веду трансляцію, то й до моїх глядачів. Скажіть доброго ранку.
А?
Ви водичку п'єте, да?
Да, да.
Так, водичку зранку треба пити. Потім будемо снідати.
От давлення вип'ю
Пийте. Є давлення, да, є тиск.
Так невеличке.
Ну, випийте. Угу. Добре, пийте. А я роблю собі кефір. Отакі в мене ще суміш насіння є. Я також його сюди. І зараз я ще візьму полуничку. Так. Це буде мені. Йогурт я роблю сама. Беру молоко. Ну, 1,5 літри в мене виходить. 1,5 літри молока, туди бактерії молочно-кислі в магазині беру. І мені подобається він краще, ніж в магазині. А тепер чекаємо <clears throat> полуничку. Це буде мені. Так, подивимось.
Поки що переключаю на себе, друзі. Вітаю вас. Ось, це у нас сніданок. Бачила полуничку? Ну, таким чином, так. Буду до вас підходити. Ми снідаємо. Долучайтеся, розповідайте, що снідаєте ви. Вітайте, скажіть всім доброго ранку. А я зараз буду готувати на стіл. Ми сьогодні будемо снідати. <clears throat> Я снідаю йогурт, а всі мої хочуть поснідати просто чай із пиріжками. Мама вчора приготувала ось такі пиріжки із капустою. Їй подобається смажити. І тому ми таке зробимо. Будуть пиріжки. Раз, мій кефір, два. І зараз чат у мене, друзі, працює, тому пишіть і мамі. І ми сюди сметанки покладемо, і буде чай. Так, пиріжки закриті, чай <clears throat> наливаю, буде чай. І нашій бабусі також ми зараз чай нальємо. Вона любить пити з такої чашечки, тому ми їй. Це буде бабусі, це буде чоловіку. Я кидаю ложку. Хтось сказав мені, не кидай ложку, клади на блюдце. Мені подобається сюди її кинути. Таким чином. Так, і чай для нашої бабусі. Треба, мабуть, заварити. Сюди треба що? Вилки покласти, сметану. Візьмемо сметану ще до наших пиріжків. Є, сметана є. І Дашка. А Дашка чекає зараз. Покажу. Дашка чекає, вона зараз гуляти, ми підемо. Підемо, підемо. Не заходь поки що. Ти несеш полуничку? Покажи нам, в мене трансляція. Це я зараз собі вкину в це, а хто захоче, може, ми любимо ще полуничку з сметаною. Так, сметанки.
До пиріжків дамо. І тут до пиріжків. Все, вилочки треба. Так, вилочки, ложечки. Це мені. Чим ви будете пиріжки? Вилками? А, і заварити ще чай треба.
Завтра прийшла снідати.
І Дашка десь хоче гуляти.
Ой, Мурка. Мурка.
І Мурка вже тут.
Облизується, вона поїла.
Вона спала якраз. Заварю зараз чай.
Я не поставила. Ой. Дочка, дочка. Ой, десь сказала Віта Петровна.
Поставили чайник поки що. Значить, це сюди.
Такий лівень десь прийшов, що позмивало все.
Позмивало вона? Де ваша табуретка? Сідаємо.
Господи, Боже наш, непокорний Господи, Тобою сердечно Тебе благодаримо за охрану ночі, що ти це послав на всіх, благослови і будь прославлений Бог наш, Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Приємно.
Приємно.
А ти кофе будеш?
Да, роби. І це мій сніданок. Отак. Ну як, пиріжки? А ну покажіть, які вони всередині. Я з картошкою.
Це із картошкою. Угу. Під низом із капустою. Я не знаю, із картошкою.
А ну розірвіть. Нема Тоже з картошкою. Значить, я поклала, мабуть, всі з картошкою.
Забудуся вони зверху, а під низом з капустою.
Угу. Угу. А ти компот?
А, я тобі чай налила. Ну, бери компот.
Ні, ну чай трошки компот.
Компот із залишків. Ні, мені так хочеться. Мені так внизу, да, з капустою.
Ага.
Під низом, да.
Мені так хочеться з капустою, зараз візьму. Угу. З капустою. Я щось <clears throat> так захотіла пиріжка. Вкусно, вкусно. Вкусно. Угу. Ти каву роби. Гріється. Зробимо каву наостанок і скажемо всім гарного дня. О, є. А ну, показуй нам. Гарно так збивається пінка. Дивимося, що у нас ще тут. Дашка спить. <laughs> Дашка. Скоро підемо. Ми зараз поснідаємо і підемо. Тобі вже не терпиться. Угу. А ти що скажеш? Ну, привіт. Ну, привіт, привіт. Ну що?